Друзі, сьогодні чудовий весняний сонячний день. З цим я вас вітаю. Сьогодні у нас по програмі розкрій чоловічої сорочки. Відповідний розмір є. Ми підібрали відповідні лекала і показую, як робимо. Я спочатку крою спинку, щоб потім оприділити довжину сорочки. От так намічаємо. По розміру у нас вона повинна бути трошки-трошки ширша, чим відповідні лекала. Я додаю тут сантиметр 0,5, а в загальному буде сантиметр. І можна олівчиком, я привикла, а можна милом. Ну, я привикла олівцем, мені все видно. Так, це в нас кокетка. І довжина сорочки определяємо. У нас повинна довжина сорочки бути 67. Я відступаю сантиметр на вшивання коміра, потім сантиметр 2 на вшивання кокетки і 2 сантиметри на підгиб. Значить, 4 сантиметри. Якраз от так у нас виходить. Можна взяти м'якший олівчик, він буде дужче показувати, але мені все видно.
Так. І тут я привикла робити ось так. Воно йде по нитоці. Тут ми робитимемо невеличкі шві. Це буде прямий низ. І лекала нам вже не потрібні. Фіксуємо тканинку, щоб вона не їздила, коли ми будемо кроїти. І вирізаємо кокетку. Це сурова тканина, ще українського виробника, дуже гарна. Так. Тут у нас буде така ниточка між спинкою і кокеткою. І чому я зразу роблю спинку? Тому що по ній ми определяємо довжину виробу. А потім я покажу, як ми кладемо перед виробу. Відкроїли спинку з кокеткою. Перед ми підготували до викройки, скололи, щоб рисуночок співпадав, ліва і права сторона. І тепер будемо кроїти перед вишиванки. Так як я сказала, в нас трошки більше треба розширити, ніж наші лекала, то ми чуть-чуть додаємо тут. Зараз попробую таким милом. Так. І тут нам треба трошки розширити.
Так, зараз ми провіримо, чи в нас з рукавом усе нормально буде. Сантиметр на вшивання. Нормально буде. Так, і тепер ми спинку, бік спинки прикладаємо до бока переда і намічаємо довжину переду. Так, довжина переда в нас повинна бути ось так. От тут. Але так як груди завжди трошки тягнуть, то я додаю сантиметра 3, якщо немає великого живота, сантиметра 3 додаю наперед. Тоді вона не тягнеться, не підтягує перед сорочки. Ну, от так вона у нас намічена. І тепер фіксую тут, щоб не ходило. Ця викройка нам вже не потрібна. І тут якраз піде вшивання коміра. Якраз на сантиметр.
І тут, як я сказала, я трошки додаю, хоч тут і немає живота, великої різниці між животом, я все рівно додаю, щоб не задирався перед вишиванки. Сантиметра 2,5-3. Перевіряємо, чи в нас сходиться все. Як бачите, у нас вже викроєно і перед чоловічої вишиванки. Це буде з манжетами, сорочка на манжет, рукав на манжеті буде, а комір буде стійка. Манжети ми вже заготовили, проклеїли, підготували до пошиву. Вони двойні, як ви бачите. І тут зашиваємо. Тут будуть, з однієї сторони будуть гудзички, з другої сторони петельки. От так. І покажу, що в нас ще готовий комірець. Комірець стійка. Ще будемо робити клеєву до комірця і заготовлювати комірець. Оце все, що я хотіла сьогодні показати. Всіх з весною, миру всім, здоров'я. Бажаю успіхів!